Oh,
Так, що у нас таке? Це у нас картопля. Соус набирає собі кожен сам. Он, можна собі взяти майонез, можна взяти гірчицю, можна набрати собі все, що завгодно самому, що ти хочеш. Ну, це, в принципі, зручно. Так, серветки. Ось просто приходиш, Богу дякувати, що вони так виглядають, а не в рулоні стоять, як туалетна бумага. Yes, okay, yes, okay.
put the camera down. Eat.
Я просто собі видавила трошечки майонезу, пішла з того загального цього. І ось я зробила. Зараз спробую, я вам скажу. Дуже добренька булочка. Не така, як в Макдональдсі. Смачно. Я знаю, що огірки будуть дуже ядрені. Вони завжди роблять дуже ядрені.
All the way down. Keep going. You get little bit.
Тут саме таке смачне, що тут є. Так, зараз спробуємо огірок.
Mess.
It's normal. It's not so much bitter or salty. It's good. This pickles is good.
Great onion rings.
Блін, це дуже смачно, реально. І картопелька смачна, не така, як в Макдональдсі. It's not like in McDonald's. It's much better. Це вона робить то, цукерки.
Red's disappearing. Maybe that was just a flavor or something.
І ця машинка працює, і вона розтягує, додає туди сиропи, інший колір, а потім знімається це з цього веретена, і будуть такі цукерки. Зовсім інші будівлі, це зовсім, зовсім, зовсім не Chocolate Factory. Зараз не працює, але це факторія, яка робить шоколад. Багато де ви можете побачити дерева осики. Угу. Подивіться, наскільки це. Тут, звичайно, дуже багато туристів і реально дуже крутий вайб. Вау! Це справжня змія? Це справжня гримуча змія. Вон, бачите, в неї є така гримушка. А воно ніж з ручкою з кості або ріг, дерево і зміїна шкіра теж. Oh My God. І ось ці шапки, ковбойські шапки з натуральної шкіри. Ох, Назар? Назар йде. Вау.
Ну, це ще теж прикольно.
Яка ціна? 67 баксів. Назар розламав всю, всю вітрину. It's absolutely bad.
Выпало чуть-чуть. Спэм очень большая.
Вони дуже люблять ці свої шапки, шляпи.
Це
Капелюхи. Ковбойські капелюхи. Це явно жіночий капелюх. Ніжно-ніжно-рожевого кольору.
70.
Honey, it's my color.
Beautiful.
Ох, це тростина для того, щоб ходити, але у вигляді саламандри.
Ось дофіга вона ставиться.
67 баксів.
Ну, це із острых козырьков, типа. А ну, то йди.
Yes. Oh.
А.
<laughs> You like bandit. Такі сумочки.
Ну тут такий стильний магазин.
35 баксів. Так, і це справжня шкіра.
Я скажу, це стильний магазин.
Оцей диви який.
Ну, ці от кожані.
І різні курточки кожані. Така собі, як індійська індіанська рубашка. Зараз ми подивимося, який у неї прайс. Скільки вона коштує. Але я можу собі уявити. 405, 405 баксів.
О, дивись, тут ці погремушки зміїні хвоста.
Прикраси.
Настоящий.
Ой, це з хвоста змії. Гримучка, погримушечка. Скільки вона коштує?
Ну, це фі.
Вау.
$20. 20, $22.
Прикольно. Зараз вам покажу одну дивну чашечку в іншому магазині. Вже дивіться, в неї таке є вушко. І якщо ви берете її, от ваші пальці ховаються в це вушко. І такі чашки є різних розмірів, різного кольору. Але дуже гарно.
І це реально дуже так автентично. Мені подобається цей синій. Клас. О, заяць. Тут дуже багато речей, які є такими, знаєте, so cute. Це кераміка. І така зверху кришечка. Тому що якщо річ cute, мила, її хочеться купувати. Американці дуже-дуже реагують на всілякі милі речі. А це такий трошечки sale, але це просто замануха, тому що всередині самого sale у немає. Ще один магазинчик, це з одягом. І знову будуть реглани, знову будуть прикольні надписи. Але туристи люблять такі місця. Вау. А ще американці люблять отакі от прикраси в якомусь такому, ну, важкуватому стилі, такий, знаєте, ну, не дуже витончений. Ну, такі під Тіфані. Smell.
Incense.
Yeah. I go very fast. Маленькі медведі. Але це дуже дорого. А, it's soap smell. Це різні шматочки мила. It's лаванда.
I can't.
О, allergy.
I have to go out.
Окей, sorry. Ми виходимо, він не може, тому що в нього алергія його відразу починає штирювати. We can go.
Oh, really?
Sorry.
Okay. I was gonna go see.
Oh, old photos. And old puppies photos. О, такі. Оно. Я ж вам казала, що все, що cute, все привертає увагу.
Mm-hmm.
Very important person. <laughs> Elk. <laughs> Stay. <laughs>
Coming out to shop.
Stand photos and elk stay.
I got my photo.
Oh, it's photo store and customs.
Mm-hmm. They make photo.
Yeah.
Oh, that is cute.
Uh-huh, absolutely nice. A little bit sexy, but very nice. Подивіться. It's like 20s. Gangsters.
Yeah.
These are so cute.
Це магазин, в який ви можете зайти і зробити тут костюм, і сфотографуватися в такому ретро-стилі, і потім вони зроблять такі фотографії. Добре. We don't make photo with costume? You and me? No?
Might be expensive.
It's joke. Oh. You beautiful.
Check the time.
Nothing costume, you beautiful. <laughs>
Almost 3. We have to be to the truck driving by 4.
Oh, Eric. I like this.
Oh yeah, that's okay.
Це скляні колібрі. Подивіться, які вони. Ну це дуже гарно. It's like little bit Murano. І павуки.
This is the hummingbird feeders. These are beautiful. Yeah.
I think it's master class.
I think so. Yeah.
Давно зайдемо подивимось.
Ну, у нас же часу. То театр. It's okay. На сьогодні я маю дуже багато всіляких вражень. Я маю таких багато класних емоцій. О, знову місце, де роблять цукерки. Вон мотає. А, кафе з морозивом. Так, американці люблять. О! Яблуко в карамелі. О! Я не знаю, смачно це чи ні, але виглядає це дуже прикольно. Я не думаю, що це дуже-дуже смачно, але це традиційні їхні солодощі також.
Your pants are unzipped.
М?
Your pants are unzipped.
And you don't tell me. Бляха-муха, пиздец.
Oh, cannot take you anywhere.
Ай. Фух. It's alcohol?
I don't know.
Ice?
Whiskey.
Oh, and honey.
Three symbols.
What is this? Elkins Colorado Peach. It's whiskey with peach?
Flavored vodka.
Peach whiskey. Ah, that's vodka. Vodka, vodka, whiskey.
Stop.
You want some
Водка.
О, диви, класна червона рубашка.
Так. Це у нас Колорадо Бурбон. Barley Aged Honey.
Ой, дегустація тут проходить?
<laughs> What is this? Is it cherry?
Read the label. Apple butter.
Apple butter?
There's a butter with apple in it. Like sometimes you have honey butter.
Mm-hmm.
I think same thing.
It's strawberry.
Winter jam, I don't know.
It's honey, yes?
Made with Elkins Colorado whiskey.
Ні, ну це бурбон.
Jam. I don't know.
Це honey, це мед. А what price of this?
You ask me many questions, I have no idea.
А,
There. Look around, you can answer the question.
16. No, 40 доларів це рубашки. Peach, bourbon jam.
This is so
Тобто вони просто взяли і в усе додали бурбон. То прикольно, да. Це у нас Elkins Colorado Peach Bourbon Jam. Це strawberry. Це зимовий джем. Вообще не знаю, що там. Звичайно, буде з тиквом, цими з гарбузами. Ерік зацікавився.
corn whiskey. It's not say. Pepper jelly.
Pepper jam.
That's good.
It's hot.
That's good.
It's hot.
I think so, yes.
А оце тріо для тих, хто любить прибухнути. Тут у нас peach, jam, peach, водка і стакан. Три в одному. Це для міксу для маргарити. Elkins Colorado Vanilla, Manhattan, Ginger, Jalapeno. Я зараз піду і спитаю у нього за ваніль. Eric, it's alcohol too, or it's just flavor?
I don't know. Does not say.
It's for margarita, but I don't know what is this. А, це лимонад. Mix it with syrup. 12 доларів. О, господи, боже мій. Голова справжнього оленя. Олень. Капець. Це в нас будуть різні соуси. Elkins Colorado Whiskey.
Honey mustard, barbecue, Colorado Ranch, Colorado barbecue з гірчицею. І все, кожен соус буде 10 баксів. Ну, так він дешевший набагато. О, Ерік зупинився біля гарячих соусів. Я не можу це їсти, тому що воно пече мені на вході, пече на виході, пече кругом. Тому я це їсти не можу.
All right, you ready?
Так, yes. Так, зараз вам ще покажу дещо прикольне. Дивіться, з заліза зроблені різні фігурочки. Вон там є і скорпіон, а це летючі миші. Ви подивіться на їхні морди, особливо на морди летючих мишей тут. А, вони дійсно сплячі. І маленькі жуки. А ці ось розібрали фламінго на запчастини. Вау. Трошечки, я не кажу, що це як Флоренція, але це трошечки відсилка до Флоренції, навіть не до Флоренції, а до Венеції. Вон, наприклад, серце зроблене із скла. Це дуже гарно. Дуже-дуже гарні штуки. І, звичайно, ангели. І отакий дуже стилізований ангел. Така місцевість. What is this?
We can go there. It is several shops.
Ah, same in one.
Love, did you want to go in there?
Wow, yes. Wow. Я знаю, що зараз Назара трошки серце розм'якне, тому що тут дуже багато всіляких. Катан, Кладіато Елемент. $100.
Кацу.
А? Отаку шаблю ти її не піднімеш.
Ну, є така шабля, блядь.
А що ти хочеш?
Катана.
Може тобі катана, ти собі уші нею пообрізав?
О, диви, оце от меч, це з «Властелина колец».
Ельфійський?
Да, цей, який, типу, називається «Бий гоблін».
This Schwartz?
Який швор?
Sword.
Sword.
Sword. It's like elf in Lord of Rings.
Yeah, it is. Looks like a one ring.
Yes. But it's...
This looks like Sauron's bladed mace.
Yeah. I think it's heavy. It's not fake.
And then the funny part is that when they were building that thing, and that actor who played in a lot of stuff, I can't think of his name, but you know what I'm talking. He was in it for like one episode, he got killed.
Oh my God.
Quickly. But I wish Ned wouldn't have got killed so fast. Ned Stark.
Це в голову розтюкнув і хватить.
Да, то так воно і є.
Well, yeah, I mean, he died in
Ну це така штука, блядь.
Важкий? Важка? Не ругайся.
Це така штука може вбити.
Lord of the Rings, Game of Thrones,
Да?
Такою
went to jail, National Treasure.
Да. І, звичайно, щити.
Yeah, he could have lived longer because he was really cool.
We will come back that way.
It's inside, Eric? Inside that is little motor. Oh, no motor, it's like accelerator.
No. No. No.
No?
Oh, maybe, I don't know. But
Does it smell bad for you?
not too bad. I cannot go upstairs.
You don't go. I won't go on that and come back because art.
I'm going to sit here.
Okay?
But now all these nativity pieces down here have less, but you buy four, you get a fifth one free, so that's better.
О, така у нас є чарівна лялька.
So you could buy several of the nativity pieces and get a start on it, and be okay.
Дуже цікаві речі.
How about this?
Різні декоративні тарілки.
Are these?
Індіанські.
Why are these up here?
Don't touch.
Those are Berta Hummels for the most part.
Окей.
That's not in my Those are the ones made in China.
Але кожна тарілка розповідає якусь історію. Індійські історії.
And if you recall, you had me hold this one for you, but if you don't want it,
Do you have something like this?
Це круто на подарунок.
it won't look anything like this. All right, this is half off of 60, so it's only $30.
Звичайно, бейсбол. В цих тарілках ніби вся історія Америки. Дуже цікаво.
It's a very
Ці люди теж переживали складні часи. Вон тарілка з індюками. <laughs> Просто індюки.
What's that?
І романтика байкерів від вікінгів до піратів і до сучасних байкерів. В цьому є певна романтика.
Now these are 70% off, 75% off if you buy three.
Тут ми маємо такі сходини і дуже-дуже специфічний аромат. Аромат якихось прянощів, може, мила. Я навіть не можу вам сказати конкретно, але він дуже приємний і він запам'ятовується. І тут ще є Please don't touch Elvis the bear. А, це медвідь Елвіс. Клас.
Hello, Bill. Він повністю синтетичний, при цьому виготовлення цього медвідя не один живий медвідь не постраждав. It's funny. Так, давайте подивимося, що в нас тут є. Тут теж прикраси. Вони такі трошечки вінтажні. Бачите, вони люблять таке якесь, з одного боку, ніби просте, трошки бабусине. І воно таке якесь не дуже складне по конструкції. От ця вже з двома перлинками буде $51. Підвісочка. А тут, я так розумію, що це малесенький перламутр. Окей, 20 баксів. Он є мій бісер. До речі, мій бісер $44. 4 долари for inch. Це недорого. Деякі прикраси явно віддають китайськими, але в цілому це непогано. Так, звичайно, ми їхали сюди, в Колорадо, ми їхали більше 15 годин, я вже це говорила, але якщо ви спитаєте мене, чи я пошкодувала, ні. Зараз я розумію, що ні. Тому що це просто чудове місце, яке потрібно було побачити, і потрібно було наче трошечки вібрати в себе ці емоції. І це, правда, туристична зона, там, де багато людей гуляють, відпочивають. Тобто всі туристичні місця, міста, вони в чомусь однакові. Багато туристів, все для туристів. І люди тут дуже контактні, дуже дружелюбні. І вони охоче вітаються, вони охоче говорять щось. Тобто багато хто з собаками, тому що pet-friendly. Місця pet-friendly. І от зараз ви бачите таку стрімку річку гірську. Повертаємося знову в готель. Там ми залишимо собак і підемо на вечерю з родиною. З родиною Еріка, з його племінниками. От, це така dinner, celebrate dinner.
Дійсно, дуже, дуже хочеться спати. Хочеться спати, тому що ми в горах і багато повітря дуже. І воно дійсно якось так впливає. Тобто ти такий, наче як багато емоцій, але все одно ти сонний, ти хочеш спати дуже. І це якось так трохи ворона тільки що. До речі, ворони і ворони немає в Техасі. Я, може, і є, але я не бачила їх там. А тут я побачила. Здається, така дрібниця побачити ворону. Ну, що може бути простіше? Але коли ти те бачиш все життя, ти те не цінував. Коли ти побачив його там через 2 роки, і тобі та ворона, вона така рідна робиться, як я не знаю що. Дивіться, які гори. Дивіться, які краєвиди. Там зверху якась камінюка сама по собі стирчить. Ну, такі маленькі хаточки. Я знаю, що в нас не помиті вікна, але нам не було їх де мити. Воно просто багато, багато, багато каменів. А тут не так, щоб це було. Бачите, яка вона стрімка, ця річка. Вона швидка. І ми там проїжджали, там було велике озеро і дамба. І от дамба, вона там потім перетікає ця річка. Багато людей. Можна побачити людей, які ловлять рибу. Так, ця річка може бути повноводною, вона може нести дровиняки, різні стовбури рослин, сосни. І в деяких місцях прям нагалуджено дуже багато. Вон, дивіться, яка. А, людина ловить рибу, стоїть на камнях. Дуже прикольно. Я розумію, що мати тут таку хатку, можна здавати її в оренду людям, які хочуть відпочити. Можна самому тут бути, приїхати на вікенд. Так, дуже, дуже, дуже незвичайно. Ну, як звичайно, в плані гір, але дуже така незвичайна для мене природа. Мені дуже подобається. Але думка про те, що взимку тут намітає снігу до голови і дуже холодно, до мінус 20 може бути легко. Хтось собі стільчик приніс, поставив там голубенький. Вона якось, знаєте, трошечки зупиняє цей захват мій. Дивіться, який дім. Окей.